Усім привіт! Мене звати Оля, та ви завітали до мене на канал. Знаєте, мені здається, що вже час оформлювати мій щоденник. Тож для цього нам знадобиться мій улюблений автоолівець та клячка. Ну і оскільки не знала, що точно хочу намалювати, вирішила пошукати ідеї в Pinterest. Всі ідеї, які мені сподобались, я додавала в папку, тож кому це буде цікаво, посилання залишу під відео. Особливо мені сподобались ось ці дві ідеї Санта-листи. В них можна написати фільми, які хочете подивитися, покупки або ціль на 2024 рік. На наступній сторінці я вирішила зробити трекер, приклад знайшла в Pinterest і також десь тут залишу для вас фото. Я ще точно не визначилась, для чого він мені, можливо, буду використовувати для тренування або навчання. Ну і хто пам'ятає розпаковку цього планера, той знає, що я до нього замовляла декілька блоків. І один із них став ось такий блок, де все вже розкреслено по дням і так далі, тож я вирішила його використати. Беру лайнери та починаю все обводити. Спочатку хотіла намалювати санчата, мені здалася це дуже гарна ідея, але оскільки мої маркери протікали на інший бік, вирішила все ж таки зробити просто красивий напис. До речі, хто ще не підписаний на мій Telegram, обов'язково підписуйтесь. Там ви знайдете фільми, серіали, мотивацію, корисні поради, влоги та естетичні фотографії. Посилання під відео. Доки обводила другу сторінку, перша трохи підсохла, тож беру клячку та стираю всі допоміжні лінії. Перевертаю на кінець планера та дивлюсь, що в мене є з наклейок. Знаю, що деякі не можуть знайти ось такі новорічні стікери або просто якісь новорічні картинки, тож ось вам моя порада. Просто зайдіть в Pinterest. Там ви знайдете наклейки, стікери, просто красиві естетичні фото на будь-який смак. Коли розставила всі картинки, почала їх приклеювати. Ну а що вийшло, побачите вже в кінці відео. Переходжу на другу сторінку та починаю розмальовувати. Оскільки маркери, як я вже казала, протікають на другий бік, то вирішила використовувати олівці. Ви навіть не уявляєте, як я довго малювала шапку Санти. Не знаю чому, але вона в мене не виходила. Спочатку хотіла використати ось такі картинки, але потім згадала про новорічні наліпки. В мене їх 4 набори. З першого вирішила взяти подарунок та новорічного чоловічка, а з другого різдвяні шкарпетки.
Взагалі не планувала сюди додавати якісь такі великі картинки, думала, просто буду використовувати наліпки. Але потім все ж таки одну з наліпок вирішила переклеїти, а на її місце взяти ось таку картинку. Ну який же Санта лист без Санти? Ось така краса в нас виходить. Тепер переходимо до оформлення трекеру. Беру лайнер на 0,5 та після того, як він трохи підсохне, стираю всі допоміжні лінії. З наліпок обираю ось такий кекс, омелу, якщо я не помиляюся, але якщо я все ж таки сказала неправильно, будь ласка, виправте мене у коментарях. Та ось такий новорічний подарунок. З наклейками закінчили. Тепер розмальовуємо гірлянду. Беремо олівці різних кольорів та починаємо. Взагалі, з самого початку хотіла зробити їх просто жовтими, але потім зрозуміла, що різнокольорова буде виглядати краще. Для того, щоб вести трекер, обрала ось такі кольори. Ну що, в нас залишилася одна порожня сторінка. Я вже думала нічого не малювати, хай буде так, але потім все ж таки зрозуміла, що потрібно щось додати. Вирішила зробити ідеї для відео, і мені здається, що вийшло прикольно. Тому що ось тут у нас плани на цей місяць, а ось тут ідеї для нього. На листах з планами вирішила нічого не клеїти, а ось там, де ідеї, мені здалося, що буде гарно виглядати ось така поштова скринька. Стираю усі лінії, які малювала олівцем, і все. Ось таке гарне оформлення цього місяця в нас вийшло, мені дуже подобається, а вам? Пишіть у коментарях. Також не забувайте ставити лайки та підписуватись. До нових зустрічей!